Всім привіт! З вами Laiser_Tank Animations. Ну, от скажіть чесно, скучали за моїм ангельським голосочком? Ну ладно, ладно, шутки шутками. Але по назві цього відео ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо обговорювати доволі таку серйозну тему. Да, не здивовуйтесь, штучний інтелект добрався до танкофандому. Я сама в шоці, але я знаю, що Mafix ТМ чи Mefix, ну коротше, хай буде Mefix ТМ, зняв відео, що ця нейромережа вб'є танку мульти. І він там лише говорив в поганому ключі і взагалі, ну, типу, багато чого не договорив. Але сьогодні відео я пролю світло на цей фандом. Да. І сьогодні я більш детально розберу, що це така за нейромережа, як поділився танкофандом, добре це чи погано, і в кінці кінців, чи замінить штучний інтелект танкоаніматорів? Ну, а перед початком відео давай там поставиш лайк, підпишешся на канал, щоб не пропускати нові відоси. Ну і хто їсть, тому приємного апетиту. Ну, а я затягувати не буду. А, ну і ще. Давайте наберемо під цим відео 15 лайків, і я знімаю відео про проблеми танкофандому. Повірте, там будуть такі проблеми, яких ви, можливо, ніколи не чули. Що ж, не буду вас затримувати, а ми починаємо. Чесно кажучи, цього відео взагалі не мало бути. Да. Але подивившись, який кіпіш відбувається в танкофандомі, мені захотілося про це все з вами обговорити. І так, десь я цю, можна сказати, ситуацію побачила десь днів, мабуть, 3 чи 4 назад. Ну, якщо чесно, це все, оцей весь ваш кіпіш почав відбуватися десь днів 2-3 назад. Один ютубер, якщо не помиляюся, Міхалич, зняв відео, типу, ну, танки в перспективі. Можливо, ви це відео бачили. І почалось. Весь танкофандом просто піднявся, весь танкофандом почав кіпішувати. Що? Штучний інтелект добрався до нас? Штучний інтелект уміє генерувати танки в перспективі? Невже штучний інтелект замінить аніматорів? І весь танкофандом? Стоп, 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 стоп.
Перед тим, як думати про погане, давайте ми з вами розберемо, що це таке за бот. Хе-хе, я не знаю. Чесно кажучи, я хз, що це за бот. Але, як казав Мефікс, це те, що є дуже багато безплатних телеграм-ботів, ну, цих от ваших нейросеті, да, штучного інтелекту, який уміє генерувати оце все. І тому говорити, який точний бот, не можна, тому що таких ботів просто, ну, отакого от, ну, дофіга просто. І мене ще смішить, коли оцей от Михайлович зробив відео, типа, що, ну, в перспективі, і коли його спитали, типу, а як зветься бот, він такий, ну, в Телеграм там переходь. Ну, який сенс писати комусь, типу, що отак от бот зветься, якщо з часом всі дізнаються бота, ну, типу, інформація розійдеться по інтернету, по танкофандому, всі дізнаються, який це бот, так що, не знаю. Да. І, як я вже казала, в танкофандомі піднявся просто лютейший кіпіш. Люди почали переживати, що невже якийсь там штучний інтелект замінить танкоаніматорів, да і весь танкофандом? Невже танкомульти всьо? Ну, давайте почнемо з того, що коли це все почалося, фанати розділилися на два табори. Перші – це ті, хто, ну, рахує, що це норм. Ну, типу, що можна використовувати нейромережу, це якби нормально, там для всяких важких, там, не знаю. От, допустим, ті, хто в 3D не шарить, от. Або не вміє малювати танки в 3D. Одним словом, да, можна використовувати, але не зловживати, типу, штучний інтелект зробить наш фандом краще. І другий вид – це, ну ви самі розумієте, це ті, які взагалі проти нейромережі. І взагалі, це ті, хто проти штучного інтелекту. Хай самі танкоаніматори роблять анімації, малюють 3D. Що це штучний інтелект має робити все за них? Штучний інтелект – це бездушна машина, вона не повинна робити за нас усю нашу роботу. І ви мене спитаєте, а за яку я сторону? Ну, в кінці відео я висловлю свою думку. Що ж, дивлячись на це все, появляються якісь змішані відчуття. Да, в деяких це те, що невже танкофандому звіздець. А інші це те, що о, наш танкофандом воскресне, невже деякі почнуть малювати в 3D? І так, добре це чи погано?
Не знаю. Чесно кажучи, якісь доволі змішані відчуття. З іншої сторони, це добре, тому що танкоаніматори почнуть малювати танки в різних ракурсах. Да й не тільки Геранд, а й інші аніматори там. Зверху, збоку, знизу, зліва, справа, там. Да. Але з іншої сторони, а чи треба воно нам? Чи потрібен нам штучний інтелект в танкофандомі? Ну, хтось скаже, ну жили собі мирно, а тут оп, якийсь там чел зняв про нейромережу, і всі такі: о, всьо, срака. Можливо, але навіть не знаю. Просто багато хто рахує, що з іншої сторони це добре, тому що танкоаніматори почнуть малювати танки в різних ракурсах. А з іншої сторони, навіщо нам штучний інтелект в танкофандомі, незрозуміло. Але чи добре це, чи погано, тут уже кожен вирішує сам. Для когось це добре, для когось це вообще, ну, смерть. І давайте в кінці, чи знищить штучний інтелект танкомульти і самих танкоаніматорів? Бо давайте так роздумувати логічно. Якщо штучний інтелект якоби знищить танкомульти, чи не знищить він самих аніматорів? Як би ви там не думали б, що о, все, танкофандому кінець, все там смерть, танкофандом вмирає, нам всім пізда. Штучний інтелект ніколи не замінить танкоаніматорів і танкомульти в цілому. Чому? Ну, типу, перспектива, ля-ля-ля, це вся фігня. Але в анімаціях і мультах ніколи в житті. Тому що, незважаючи на те, що штучний інтелект уміє робити анімації, він це робить без душі і без труда. А людина вложує душу і труд, вложує емоції, вложує все, що є на цьому світі, в проект. І цей проект відчувається добре. Ну, а штучний інтелект, ну ви самі розумієте, що він ніколи не передасть ті емоції, яка передає сама людина. Тому радуйтесь, танкісти! Штучний інтелект не замінить танкоаніматорів і танкомульти. Тому що, ну, самі подумайте, хіба самим фанатам буде в кайф дивитися на якихось там, не знаю, рандомних танків, яких згенерувала нейромережа. Або, не знаю, там, зробила сюжет з ними. Да. На мою думку, штучний інтелект не замінить аніматорів. Тому що люди вложують душу, всі свої труди, емоції в проект. Ну, не всі, звичайно, деякі раді грошей роблять. Але штучний інтелект робить це все просто по команді. В нього немає такого, що він це робить просто тому, що сам захотів. Йому дали команду, він і зробив. А людина робить це з душою. Тому, як би хто багато не переживав, не плакав, не грустив, не депресував, штучний інтелект нас не замінить в плані танкоанімацій. Ніхто не захоче дивитися на якусь фігню, яку згенерувала нейромережа. Але моя думка, чи підтримую я нейромережу, чи ні? 50 на 50. 50 я і не за штучний інтелект, і не проти штучного інтелекту. Пояснюю, штучний інтелект нам і не ворог, і не друг. Його можна використовувати, але не зловживати. Я рахую, що його можна використовувати в плані перспективи, ракурсів, але не в анімаціях, не в ще в чомусь, просто в перспективі. Да, фандом розділився на два типи. Але самі подумайте, штучний інтелект не змінить і не знищить наш фандом. Да, буде, от просто представте, наскільки круто буде дивитись танки під іншим ракурсом. Я не спорю, деякі аніматори справляються з цим добре. Але з іншої сторони, а чи треба нам штучний інтелект? Якщо так дивитися на деяких аніматорів, то вони навіть без штучного інтелекту справляються в 100 раз краще, чим сам штучний інтелект. Ну от, Геранд вміє малювати танків спереду, ззаді, от, зверху. Я розумію, що хтось скаже, що штучний інтелект може бути для тих, хто не шарить, оця от перспектива, для тих, хто в 3D не шарить. Да, це може бути, тому що тобі не прийдеться вчити 3D, тобі не прийдеться вчитися робити оце 3D-танки, щоб гарно виглядало. Це може зробити штучний інтелект. Але з іншої сторони, хіба тобі самому не хотілося б вчитися робити 3D? Замість того, щоб за тебе робить штучний інтелект, ти міг би сам обучатися, як робити 3D. Ну да, штучний інтелект може згенерувати там 3D, і ти вже по ньому малюєш 3D. І потім ти понімаєш, як правильно його робити. Але Я рахую, що він нам в танкофандомі майже не потрібен. Да, в плані лише ракурсів, але не в плані анімацій чи ще чогось, тому що з анімаціями танкоаніматори справляються доволі добре. Ну, ні для кого не секрет, що танкоанімації — це дуже тяжко, по собі знаю. Але з часом, коли ти привчаєшся, коли ти от прям навчений, у тебе прям навчена рука, да, <laughs> коли ти прям навчений, то тобі не важко. Якщо в тебе вже є досвід в танкомультах, то тобі не буде важко робити їх і розуміти, що це вже не так важко, як колись. А нейромережа, ну, не знаю. Взагалі, ось моя думка. Я рахую, що незважаючи, що штучний інтелект добрався до нас, він не замінить аніматорів, не замінить танкомульти. Да, він може їх змінити. Він може змінити ракурси там. Але знаєте, як круто дивитися на якусь ситуацію в танкомульту з іншого ракурсу. Але саме головне — це не зловживати штучним інтелектом. Ну, не проганяти всі танки через штучний інтелект, вважаючи, що це класно. Ні. Прогнати просто ради саморозвитку. Ради саморозвитку, щоб навчитися робити 3D, щоб навчитися малювати танків в перспективі. Але ні в якому разі не використовувати штучний інтелект, ну, прям взагалі, ну, типу, да. Да, я не спорю, що люди охрестили штучний інтелект як ворог всього людства. Але з іншої сторони, штучний інтелект може допомогти художникам, аніматорам. З іншої сторони, а нащо він нам, якщо вже аніматори мають досвід і їм уже не так важко робити анімації? Чесно кажучи, тут доволі змішані відчуття. З іншої сторони, да, класно, що в танкофандомі, типу, ну, перспективи будуть 3D, там можна вчитися, але з іншої сторони, чи треба нам взагалі штучний інтелект? От напишіть мені в коментарях, яка ваша думка, чи потрібен нам взагалі штучний інтелект в танкофандомі? І чи знищить штучний інтелект танкофандом і танкомульти? Як я вже казала, на мою думку, ніяка нейромережева херня не замінить людський труд. Ну да, може на роботі там, будівництві, да, але в плані художників ні. Машина не може замінити людину, бо людина вкладає душу, а машина просто запрограмована на команди. Тому не переживайте, мої улюблені танкофанати, танкофанатки.
Моя аудиторія, тому що ні, танкофандом не прогнеться із-за цього всього. Він, одним словом, не стане гірше. Да. Ну, одним словом, це те, що це ніяк не знищить фандом і ніяк не знаю, не знищить самих аніматорів. Я навіть спорить не буду, що появляться індивіди, які порахують, що класно проганять через нейромережу, так можна танки робить. Але який сенс? Який сенс дивитися на нейромережеву, не знаю, нейромережеву картинку, ну, типу анімацію, в якій немає людського труда, да й одним словом емоцій, душі. Просто, ну, згенерував, бо так команду дали тобі, ну, типа, капець. Тому, ну, да, і з іншої сторони, це те, що не буде монетизації. Тому що сам YouTube сказав, що він не буде давати монетизацію тим каналам, які використовують нейромережу. Тому, да. Нейромережу можуть використовувати в плані там перспективи, 3D, але не в плані анімації. Тому не переживаємо, сидимо спокійно. Танкомульти не замінить штучний інтелект, тому що самі навіть фанати не захочуть дивитися це. Ну, будь, звісно, там, які будуть дивитися, да. Ну, я думаю, що навіть самі аніматори, мабуть, до цього не дуже то добре ставляться, ну, типу, танкоаніматори, але навіть не знаю. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайки, там, підписки на канал, в телеграм-канал заходимо, да. Ну що ж, всім гарного дня, і ми з вами ще не прощаємось.